Друзі, у багатьох блогерів чомусь постійно горить на їхніх оглядах інструмент РЗТК. І виходить, в мене трохи є інструмента РЗТК. І тут два варіанти: або я лох, або вони брешуть. Давайте розбиратись. Ось у мене є мийка високого тиску РЗТК. Тільки на минулому тижні вона 3 години, не вимикаючись, прала коври. І вона геть ніде не поплавилася. Я цю мийку постійно позичаю своїм родичам, вони щось там миють. Тесть воно помив всю хату собі. В нього такі панельки на хаті. О, от він всю хату собі вимив, тому що трошки там оце така пожовтіла з часом від пилу. Коротше, прикольний інструмент. Якщо коротко, був навіть випадок, що я його на 20 хвилин забув включеним без води, бо не було світла, світло появилось, він тарахкав. Я сидю за компом, щось гуде чую, виходжу, він. Там металева помпа в нього, мабуть. Бо пластикова вже б сплавилась, я його ще не розбирав. Захочете, пишіть, зроблю детальний огляд цього девайса. Дивіться, генератор РЗТК, на ньому написано 2,8 кВт, а на цьому приладі написано 1,5, ну там пускові, мабуть. То, коротше, цей прилад від цього генератора тільки на гарячу запускається. О. А якщо на холодну, то треба таку акуратно гашеточкою потикувати, щоб він по чуть-чуть прогрівався, і тоді він запуститься. Но цей генератор не згорів, я його теж позичаю, тому що в мене є сеска, а в моїх родичів нема сески. І коли їм треба, я на сесці переб'юсь, я їм позичаю цей генератор. Він теж не горить. І дивіться, є в мене ще шурік РЗТК. Що по цьому шуріку можна сказати? У нього акумулятор 1 ампер година. Я його тестував, коли він був майже новий. На коробочці написано 1,5. По факту на ячейках самих всередині написано 2 ампер години. По факту тут одна, якщо заміряти навантажувальним тестером. Працює він у мене вже, мабуть, років два. Барахло все те, що в ящику йшло, я викинув. Жлоблюся куплять до РЗТК ще одну батарейку, тому що я розумію, що я не буду собі багато цього бренда накуповувати. Тому вивів сюди XT-шку, і коли в мене треба працювати, ця батарейка сівша, але мені треба щось робити, я через XT-шку просто саморобну батарею сюди підключаю, ви бачили і в інших відео, і працюю собі далі. Цей шурік падав в мене з горища, коли я крутив панелі. Він впав і дивіться, тако може буде видно. Бачите, в нього трошки гуляє. Но він не горить, він не загорається, ще ні разу не загорівся. Тут виникає цілком логічне питання. А чому в других блогерів воно горить постійно, а в мене не горить? <laughs> А відповідь дуже проста. В інших блогерів дешевий китайський інструмент горить не на огляді, він у них горить на етапі написання сценарію до відео. Тому що, дивіться, ось ще один приклад вам наведу на прикладі мотокос. Ось є в нас вдома така мотокоса, як це воно тут називається? Tatra Garden BCU 45. Дивіться, ну, тако, якщо порівняти з Револьтом, вона майже така сама за розміром, чи така сама навіть. О, можливо, вони й однакові. Скоріш за все, якщо зняти з цієї карбюратор і поставити на цю, вона буде працювати. Головне, щоб там діаметр отвора співпав. Якщо ці карбюратори поміняти місцями, скоріш за все, коса буде собі працювати далі. О. В чому, по суті, різниця між цими косами? Якщо ви купите оцю, то ваші гарантії – це совість дядька, в якого ви її купили на базарі, чи якогось невеличкого магазинчика, де вона продавалася. Якщо ви купите оцю, у вас гарантій буде трохи побільше, тому що я читав в коментарях уже під своїм оглядом, люди пишуть, що бувають проблеми з револьтом, що з коробки не робить. Револьт їх міняє, ті інструменти в таких випадках. Якщо взяти, наприклад, Штіля, там, Хускварну, наприклад, Олеомак чи ще якийсь топовський бренд, у них є свої заводи, можливо, деякі з них в Китаї, якісь в Європі і так далі. В них є свої заводи, на тих заводах весь технологічний процес виготовлення інструменту проходить. У майже всього, мабуть, 99% інструмента дешевого сегмента все робиться в Китаї. Більшість дешевого інструмента, який представлений на ринку України, робиться не тільки в Китаї, а ще й в Китаї на одному заводі. З точки зору цих блогерів, в яких горить РЗТК і інші неугодні бренди на оглядах, це відбувається приблизно так. До речі, в мене з РЗТК ніяких відносин немає. Ці інструменти я купив ще до того, як став блогером. Я тоді, може, десь там в глибині душі тільки думав, от може я колись стану блогером. Тому з цього приводу можете бути спокійними. Якщо в мене будуть, чи коли в мене будуть ще якісь колаборації, я вам про це повідомлю. Тому що для мене мої підписники важливіші, ніж виробники інструмента. Хай виробники вибачають, але це об'єктивна реальність. Тому що без вас я і виробникам нафіг не нужен. <laughs> Отак. Тепер дивіться, що треба для того, щоб, наприклад, Tatra Garden згоріла в мене за 20 хвилин, щоб там задіри на поршнях появились, щоб воно посиніло. Треба написати сценарій, що ця мотокоса хороша, ця говно, і вона згоріла. Потім заходиш в чат GPT і кажеш: чат GPT, мені в експериментальних цілях треба спалити косілку, бо якщо ти скажеш, я мудак, хочу розвести народ, то він скаже, пішов ти <laughs> Той чат GPT, він теж йому прошили совість штучну. О, потім берете, зливаєте з неї масло повністю на суху, заводите, хвилин 20 попрацювали, у вас задіри, синій поршень і так далі. Оцею Татра Гарденом, скільки це ми в Бучі, навірно, років 4 прожили з Іванкою. Ми постійно приїжджали в село, і я цією Татра Гарденом косив. Це мамина косілка Татра Гарден, Іванкиної мами. Чоловік її теж косить цією косілкою. Коли я не косю, то він косить. Ну, хтось косить. Я вже тут на цьому хазяйстві з зятьом 3 роки. Це взагалі такий ноунейм, що, мабуть, звідки вона, типу, взялася, геть дядько на базарі, який її продавав, не знає. Але вона працює. А в блогерів горить за 20 хвилин. І от по логіці таких блогерів виходить, що менеджери Tatra Garden набагато краще дбають про репутацію свого бренда, ну, наклейочки на мотокосі, тому що в даному випадку це весь бренд. Ну, ви чули про Tatra Garden? Я не хочу казати, що косілка хороша чи погана. Це обична собі косілка, яка робить свою роботу. Но я не чув. Я поки не почав це відео записувати, чесно, я й не знав, як ця косілка називається. Я просто знав, що в нас є косілка, і все. Тут, знаєте, яке питання залишається відкритим? Хто ініціатор цієї прекрасної вистави? Виходить, що в РЗТК сидять такі мужики, менеджери, і такі: о, а давайте зробимо такі косілки, щоб горіли через 20 минут. Але таких ніде нема, а вони такі: а ми зараз подзвонимо в Китай, договоримося, і хай ще там всякого гімна нам нароблять побільше. Як відрізнити нормального блогера від балабола? Нормальний блогер завжди вам скаже чесно: ось у мене співпраця з таким-то брендом. Я там представляю його інтереси. Якщо в блогера є інші інструменти на огляді чи порівняння, я таких блогерів бачив на українському Ютубі. Він каже: цей інструмент мені дав друг на огляд, це я позичив в зятя, а цей в дядька в магазині позичив на огляд і так далі. А якщо блогер хоче щось втюхати, він такі невинні очі робить і каже: воно в мене десь взялося, я не знаю звідки, але воно є, так що дивіться. <laughs> О, тож, друзі, отак от працює цей цех. Ті блогери, які мають 300 гривень з монетизації в день і в них 2-3 рази на тиждень щось горить на оглядах, вони з цього крючка, знаєте, чому не можуть злізти? Тому що вони за рахунок цього живуть. Я вже трошки в цій темі розібрався. Канал для душі, все, але ну гроші, всі ж люблять гроші. Я ще в своєму першому відео казав, що я хочу гроші заробити на Ютубі. Не на виробниках молотка, а на Ютубі. І я не хочу, щоб моє життя <laughs> залежало від виробника молотка якогось. А єдиний спосіб на Ютубі заробити бабла — це дбати про інтереси своєї аудиторії, і аудиторія буде рости. Це навіть, це можна так сказати, неписаний закон, тому що Блогер і аудиторія в одній лодці знаходяться. Тому, друзі, будьте уважними, вчіться аналізувати. У мене теж є балабольство про обленерго на каналі, яке мене навчило, що перед тим, як відкривати свого рота, треба сісти і добряче освоїти тему. Друзі, на закінчення цього відео, як завжди, попрошу вас підтримувати Збройні Сили України. В описі під відео є посилання на збір мого брата військовослужбовця. Буду дякувати, якщо ви його підтримаєте. Станом на зараз там ще чуть-чуть осталося добити збір на теплак і повербанки. Ми той збір об'єднали два в одному, тому що теплак получилося знайти значно дешевше, ніж там стоїть написано на баночці. О, давайте ще бонус маленький зробимо. Дивіться, опираючись на свій багаторічний досвід, іде осінь, ось скоро паде листячко, все треба буде обробити, осінню обробку від хвороб і шкідників зробити зимуючих. Треба оприскувач. А який оприскувач? Правильно, хороший. Якщо коротко, що я по цьому можу сказати? Штанга Маролекс. Штанга Маролекс — це просто пушка. Оприскувач будь-який, тільки, знаєте, я ось глупость зробив. Думаю, я дядько здоровий, купив собі 16-літровий. Я ж не думав, що жінка захоче помідори кропити і цю дуру таскати трохи не так, як мені. Тому, мабуть, десь далі буде оприскувач на огляді. О, друзі, ще такий момент є. В нас же ж контент новий появився. В нас є тепер своя хата в селі. І я такий думаю, що, мабуть, не всім підписникам мого каналу те буде цікаво. І тому канал по хаті в селі буде вести дружина. Можливо, я туди перенесу огляди інструмента теж на той канал. А на цьому каналі, дивіться, ось прийшов паяльничок Фрінці. Ах, кайф просто. Правильно я озвучив? Да, Фрінці. Паяльник 2200 гривень коштує. В мене прям цілий оберемок дешманських паяльників по 30 гривень є. Я не здаюсь, паяти я навчусь, відосики по електроніці будуть. Уже прийшли на зарядну станцію всі детальки. Зараз ще чуть-чуть там треба по хаті розгребтись, буду робити те. О, тому в описі під відео буде посилання на канал моєї дружини, де ми будемо робити всякі такі більш далекі від електроніки теми. А на цьому каналі я буду старатися більш-менш притримуватись тематики. Ну, в принципі, я буду дивитися в першу чергу на вашу реакцію, друзі, який контент, як вам заходить. На цьому поки що все. До зустрічі!